Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада бачити вас усміхненими і готовими до нового дня. Сьогодні нас чекають цікаві заняття, веселі завдання та навіть трохи чарів. Адже кожен день приносить щось нове й захопливе. Як ваш настрій? Покажіть його мені. Наприклад, своїми пальчиками. Якщо він чудовий, підніміть два пальчики. Якщо спокійний – один пальчик. А тепер усі разом усміхніться одне одному через екран. Давайте спочатку разом налаштуємося на роботу. Уявімо, що перед нами сонечко, і ми дихаємо його теплим промінням. Зробімо глибокий вдих носиком. Тепер видих. Молодці. Ще раз. Вдих, видих. Чудово! Я бачу, що ви готові до пригод. Перш ніж розпочнемо, давайте пригадаємо щось приємне. Подумайте про те, що зробило вас щасливими вчора. Це може бути тепла розмова з рідними, смачна вечеря, цікава гра або щось, що змусило вас усміхнутися. Сьогодні ми з вами будемо вивчати щось нове, цікаве і навіть трошки чарівне. Пам'ятайте, що кожен із вас справжній дослідник і творець. Якщо щось буде складним, не засмучуйтесь, адже всі великі досягнення починаються з маленьких кроків. А ми з вами команда, яка завжди допоможе одне одному. Давайте трохи розімнемося, щоб наші тіла і голівки прокинулися повністю. Уявіть, що ми квіточки. Розкриваємо пелюстки, руки вгору та потягнулися. А тепер ми з вами метелики. Розправили крила, помахали руками. Летимо до нашого чарівного світу знань. Чудово! Ви готові до пригод!
А тепер, мої розумники, час розпочинати наші заняття. Готуйте свої оченята, вушка і пальчики, бо сьогодні вони нам дуже знадобляться. Налаштовуємося на гарний настрій і приготуємося пізнавати нове. Я знаю, що у вас все вийде.